Привіт, світ! Знаєте що? Це вечір понеділка. Я щойно записала відео з питаннями і відповідями по таких картках. І в мене новий мікрофон. І мені здається, що я дуже налажала зі звуком. І це мій тиждень. Це один тиждень з мого життя. Отак я згадала, як це називається. Це, до речі, підтвердження, що сьогодні справді понеділок. Let's go! Вечір понеділка. Оце я придумала записати. Угу. It's just me, myself and I. Я не знаю, чи я тим боком втикнула мікрофон, перевірка. Тим боком. Так от, у мене сьогодні якийсь нещасливий день, тому що у мене зникли файли для влогу, які я знімала. Ну як, я їх перекидала, я не змогла нормально їх перекинути. 4 роки займаюся YouTube, монтую відео. Не змогла я перекинути їх на комп'ютер, вони всі повидалялись. Я дуже була засмучена, трішки навіть сплакнула, пішла, пройшлася і думаю, запишу хоча б відео з відповідями. І тільки що я записала, і я думаю, наскільки поганий там звук, Іра. Це буде дуже сумно, якщо він там буде дуже поганий. Треба йти монтувати. Потім я купу часу займалася тим, що я розбиралася зі своїм фотоапаратом, тому що я хотіла зняти відео на фотоапарат, з гарним звуком, на фотоапарат. Це було дуже довго, і я дуже завжди нервуюсь, коли я не можу з чимось розібратися. Я знову плакала. Зараз все нормально. Іду монтувати відео, сподіваюсь, звук нормальний. Якщо не нормальний, напишіть мені коментар, що звук ненормальний.
Що таке? Треба до зубного? У мене є хороший.
Дякую. В мене теж є. Просто я не можу його бачити.
Лихо з цими невидимими дантистами.
Дві тривоги. 6 ранку, і я більше не змогла заснути, і тому я прокинулася, я вже так давно не прокидалась о 6 ранку. Я не знаю, що я маю робити сьогодні в день. Напевно, обід я відключусь, але спати взагалі не хочеться, дуже дивне відчуття. Просто не змогла заснути ще з 5 ранку. Я просто лежала, надіялася, що я засну, я не змогла. На жаль, Росія існує, а хотілося б ні. І хотілося б попити води, а в хаті нема води. І магазини закриті. Прикол. До речі, світло з світильника з книжки. Воно просто не так очі ріже. Як оце. О, добрий ранок! Це буде дуже важкий день. <laughs>
Холодно, дуже холодно і слизько. Але їсти хочеться більше. У-у-у.
У мене просто сніданок чемпіона. Це виглядає так, ніби, ну як би так м'якше сказати. Коротше, з того, що було, ми купили хумус, моркву, дуже люблю таке поєднання. Це якесь м'ясо і хліб сільпо, свіжоспечений, він навіть не можна його порізати, такий він свіжий. Тому я отак відламала. Морква, це така міні-морква-моркішка, здається, називається. І дуже люблю цей хумус з якоюсь томатною штукою. Я не знаю, це якийсь томатний джем чи що. Дуже смачно. З вяленими томатами. Дуже смачний. Там всередині такі якісь томати солодкі.
У мене просто величезний прищ на обличчі, він вже не сходив так довго. Я просто з усіх сил намагаюся його не давити. От він і тусується на мені. Так, я демонтувала відео. Мені приїхав мейкап, хочу розпакувати перед вами. Там, в принципі, нічого цікавого, але щось знімати треба. А в мене дуже цікавий сьогодні тиждень. Я знову не можу вийти з хати. Я згадала, що я колись вже знімала відео мій тиждень, і я знову ж таки не виходила з хати, зробила це на останній день. Моя улюблена міцелярна вода в мене нещодавно закінчилась, от я замовила нову. І дезодорант від бренду Бабе, здається, так це читається. Дуже мені подобається деяка їхня продукція і вирішила ще спробувати дезодорант. Не знаю, поки що нічого не можу сказати. Але там були непогані відгуки, не знаю, люблю мейкап чисто за те, що можна зайти, почитати відгуки реальних людей. <laughs> Вони бувають дуже смішні. Пахне приємно. Це контент. Дивлюсь в вікно, там така непогана погода, думаю, можливо, піти прогулятись. Просто я вчора чи позавчора знімала відео з відповідями на запитання, і сьогодні я його монтувала, і я ніби знову то все прожила. Якось так мені емоційно важко, коли ти якимось таким особистим ділишся на загал. Я ще не знаю реакції, тому що воно ще тільки рендериться, першими його побачать патреони, і коротше. Це дуже дивні відчуття, тому я думаю, можливо, піти трішки провітритись.
Гуляю. Дихаю повітрям. Повітря чудове, морозне. Я в дитинстві отак, до речі, дуже часто ходила отак. Так прикольно було. Коли ти дорослий, це вже не так прикольно. Коли ти дорослий, все не так прикольно. Хі-хі, вау! Слизько, капець. У мене якась така тривога просто шалена всередині. Це таке відчуття, ніби я хочу вдихнути, але я не можу так на повні легені вдихнути. О, як мене це злить. Дуже холодно, слизько. Ваші ставки. Впаду я сьогодні? Або скільки разів я сьогодні впаду?
Хоча я купила собі нормальне взуття, яке не промокає, якщо ви розумієте, про що я. Головне, що вони зручні, це реально перше взуття, яке абсолютно мені не натирає в жодному моєму пальцеві. Вау! На-на-на. Будьте як цей ліхтар. Світіть навіть в найпохмуріші дні. Махай, ще махай, ще махай. Активніше. <laughs> Не кажіть, сьогодні ж Миколая.
Знаю, це по-новому, а по-старому 19-го.
Ага. Ой, обережно, боже, ти ще не впади. Тебе привезти теж?
На руках, будь ласка.
Я вважаю, що я вже не дарма вийшла з дому. Серйозно. Тому що мені так важко було вийти з дому. І що?
Тебе для цього є я, яка пише: йдемо на каву.
Та, на районі подружка. Ідемо пити каву?
Ідемо пити каву.
Я вже йду додому, я купила повний пакет їжі, і у мене виникла ідея сьогодні почати дивитись Гаррі Поттера, тому що я дуже відкладала цей момент, щоб не подивитись його раніше, грудня хоча б. Тут дивитись Гаррі Поттера. Нарешті!
Сьогодні четвер чи середа? Весь мій четвер я майже нічим не займалась, монтувала відео оце, яке ви бачите. І зараз я сіла пописати свої планери, тому що мій планер закінчився, бо минулого року, ні, не минулого, цього року я почала його, ні, коли я почала його? Я почала цей планер в грудні, і він в мене закінчився. На грудень зараз я не маю планеру, тому знаєте, що я зробила? Я вам зараз покажу. Я накреслила свій планер на грудень. Отаке накреслила, тому що я не знаю, як жити без планера, як планувати цей грудень, а грудень у мене насичений, бо свята, подарунки, зйомки. І треба десь мені то писати, бо я не можу себе зібрати. І зараз я хочу почати новий планер на 2024 рік. Це 24 рік буде? Це значить, що мені буде 24 роки.
У 23-му році в мене був такий, в 24-му в мене буде такий самий, тільки рожевий. Вони були на гарній знижці, я їх на початку року ще купувала, одразу два. Тому розпаковка. Який він гарний, блискучий. Хочу вам ще показати дещо прикольне, тому що в цьому планері є такий типу Dream Board. Я тут завжди наклеюю, ну прям візуалізую, типу, що би я хотіла. Ось, я ще писала похід в Карпати, тут я закрила, бо не можу вам показати. Тут похід в Карпати я теж не зробила це. Напишу це на 24 рік і обов'язково схожу в гори. Дуже давно хочу це спробувати. Ще я писала місце для книг, типу свою поличку для книг мати, і в принципі я це зробила. Тут я писала... Що я писала? Освоїти Adobe Premiere, а також Lightroom. Ну, в принципі, ну, таке, не на 100%. Більше монтажу і зйомок було, я вважаю. А, стабільний контент на каналі. Ну, останнім часом дуже навіть все стабільно. І це моє улюблене. Я тут написала заробляти гроші чи щось таке. Коли я звільнилася з роботи, бо я заробляла гроші, я дописала Ютубом, Іра, конкретно.
Сьогодні я вийшла в центр, щоб походити, подивитись на якісь подарунки, тому що я планую поїздку додому і не знаю, солодке, якісь прикольні штучки, просто погуляю. П'ятниця! Сьогодні п'ятниця! Вау, я кожен день щось знімала. Прикольно. До речі, в мене нещодавно був вперше досвід, коли, якщо ви зі Львова, то ви, напевно, знаєте, що на оцих лавках постійно дідусі грають в шахи. Так от, десь тиждень-два тому ми тут гуляли, і ми зіграли партію в шахи з якимось дідусем. Він нас виграв, грали на гроші, <laughs> але це було прикольно. Завжди було цікаво, які умови гри. Холодно, капець, я не взяла шапку. Дурне. Супер.
Дякую.
Будь ласка. Я вже вдома, і я хочу показати вам свою найкращу знахідку всього йо-моє 23-го року. Це листівка Хагрід і Гаррі Поттер. Я розумію, що я не хочу нікому ніколи її дарувати, тому що цей шматок паперу з зображенням Гаррі Поттера, з цією вирізкою з цього фільму, просто зробив мене настільки щасливою, що я не можу відійти. Мені здається, що це фрагмент з частини «Келих вогню», де Хагрід ішов показувати Гаррі драконів, з якими вони будуть змагатися, тому що він вдягнув квітку, він там ішов на побачення до тієї дуже високої жінки. Якщо я не помиляюсь, то це той фрагмент. Якщо я все-таки колись комусь її подарую, знайте, люди, ви для мене дуже важливі, якщо я вам подарувала цю листівку. Спитайте, що я буду з нею робити? А нічого, я просто покладу її в кишеньку у своєму планері і буду милуватись. Готую з того, що лишилося в моєму холодильнику. А набір, до речі, в мене тут не такий поганий. Яйця, холодильник почав гудіти, ну Бог з ним. Ковбаса, шматочок, розумієте, що відбувається? Сир, такий надгризений, нормальний, свіжий, ще не поцвілий. Масло, на якому я це все посмажу. Ви розумієте, на що цей набір схожий? На омлет з ковбасою і сиром, правильно? Взагалі, коли в мене в холодильнику є яйця, це означає, що я маю що їсти, тому довго не думаю. Поки сковорідка нагрівається, масло тане, я нарізаю ковбасу. Ковбаса дрогобицька, до речі, це дуже цікава історія про дрогобицьку ковбасу, тому що така ковбаса добра є тільки у Львові. Дрогобицька ковбаса, запам'ятовуйте. Я не бачила її ні в Сільпо, ні там в АТБ. Під хатою є такий локальний маленький магазинчик, і там така ковбаса дрогобицька. Це, не знаю, якась чисто львівська тема, тому що в нас на Волині такої реально нема. І, наприклад, мама завжди просить її привезти, коли я приїжджаю додому. Та фокусуйся, боже! Камера не може сфокусуватись на шматок ковбаси.
Отак вона виглядає, тупо м'ясо. Дуже смачна. Ще було б непогано додати сюди цибулі. Я люблю просто дуже омлет з цибулею, це дуже смачно. Але я щось не маю часу, зйомки, пекельна кухня. Нарізаю такими полосочками, тому що мені подобається, коли вона потрапляє на омлеті таким чином всюди, типу. Висипаю все на масло. Швидко, швидко, швидко! Пекельна кухня. Виливаю ковбасу, яйця. І зверху застеляю все сиром, щедро, як для себе. І обов'язково кришкою. Все. О, ідеальне. Дуже люблю авокадо. Прямо так його можу їсти. Отак колупаю. О, ще лимоном, сіллю. Я люблю, щоб коли люди готують відео, то вони, я вважаю, мають це зразу і спробувати. Щось треба казати? Я просто посмажила яйця з ковбасою. Я вважаю, що це божественно. Ви мені нічого не зробите. Професор Дамблдор подивився на Гаррі, а той глянув на нього, намагаючись угадати вираз його очей за окулярами, що скидались на півмісяці. «Гаррі, ти клав своє прізвище у келих вогню?» – спокійно запитав Дамблдор. Спокійно запитав Дамблдор. Спокійно.
Ні, сер. Я просив зробити це когось зі старшого. Ні, сер. Ти цього певен? Так, сер. Але ж він бреше.
До речі, я дуже люблю «Келих вогню», саме цю частину. І там Роберт Паттінсон є.
Зараз я побачу песика. Моя сестра купила собі мальтіпу. Я побачу мальтіпу і порухаю. Мені так завжди було цікаво, які вони на дотик, тому що з вигляду вони наче, знаєте, ці килимки. Такі, хочеться їх порухати. Ти що? Ти що?
Це наші, це наші.
Я ж тебе люблю! Я ж тебе люблю!
Боже, який ти класний.
Хто це? Хто це? Іра?
Він як іграшка.
Ти понюхав Іра?
Такий, як ведмедик.
Понюхай.
Давай, нюхай мене.
Нюхаєш?
О, який ти ароматний.
Тоже котика називає.
Але в нього крутий цей на дотик, він реально як килим.
Та-да, але.
Дивіться, два котика хотіла сказати, але один з них песик. Це моя Вікуля, а це її неймовірний пес.
А це що? Це що? А це все. Я дуже дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, що приходите на мій канал, лишаєтесь тут, ставите пальці вгору. Палець вгору, будь ласка, цьому відео, мені буде дуже приємно, а вам, думаю, не складно. Дякую. Величезна подяка патронам і всім, хто підтримує мою творчість, мій канал, мене ще й гривниками. Це дуже мене надихає, мотивує і тримає купи. Дуже вам дякую. Не зупиняйтесь, продовжуйте. Раптом хтось з вас хоче підтримати мене ще й фінансово. Всі реквізити, всі деталі є під цим відео. Дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на черговий збір є під цим відео. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Тут YouTube вам буде рекомендувати якесь відео, яке вам треба подивитися, обов'язково його подивіться. Це не просто так, це якийсь знак. От саме це треба вам подивитися. І підпишіться. Я сподіваюся, я правильно тикаю пальцями, бо я сама не знаю, звідки що має вилазити. Па-па!